Там розбите, двохетажне здання в праву сторону розбите, а це клуб розбитий. Тут прожила сорок років. Я не думала, що так розбили хату. Поки не хочу, бо я боюся, як вирвуть ще оте, щоб мені тут світ ось. Бач, позасували так на время. Ну ось, бачите, дирка ось. Тут на коліні, ось тут. Оце так поранила. Корову вигнала і йшла назад, а воно мигом таке шух. А я ж не, не бачила його, я так оце на поріг ось, отаку успіла, тільки отакої двері відключаю ключ, а воно по ногах. Як дало, ну, сюди било. О. Я вспіла так сюди двері закрила, воно тоді як гепнуло оце отсюда, віддать осколок, і впало сюди, і чуть не вбило. А тут усе, воно стряслося, бо, ви бачите, що ось все по, по цуєчки. Навірно, зриб був такий, що. І воно все посипалося, вікна. Оце не було нічого, не рам, нічого. Ще хтось поможе. Ці двері лежали тут. Оці двері, що були відкриті, маті спасло. А тут ні одного вікна не було, всі повилітали. Ось що. Нема. Оце тільки нам дали гроші на цей. Вікна поставили. Оце дев'ять вікон чи десять. Потолки нема. Дощ ішов, то. Ну, що, ну що, ну все, тепер треба робити. Все треба робити, а нема кому. Надо другого, може, куплю. Може, буду, буду питати. Може, десь. Все було забране, звісно. Це ж таке все із тої хати, щоб газплита, там, балони, щоб все-все таке. Сина машину витягли. О. Плитка там була, духовка, ну, електрична в мене. Такі, що, знаєш, ставлять. Все повитягували, нема нічого. А де я живу? Ну, ось в цій хаті. Тут дуже все було. Камені, вода, нічого. Ну, це ще тільки-тільки буду, буду робити, ще його здирати. Це поки на голову не йшло, бо камні тут одні камні були, ні рам, нічого не було. Так само тут бойлер зняли, немає. Це якісь старі духовки зняла з цього, із е, горіща, бо А воно так, низ не пече, верх горить. Рами вже поставили, хоч уже якось не тече на ноги, як прийшла, воно тече, пленку злила, воду відрами вибираю, виношу на двір. Оце так текло сильно. Ви бачите, які потолки. А тепер його треба зробити. Ну, не знаю. Лестницю поставила, а много аж сприсає отак. Ця ж сторона ось не можу тронутися за неї. Боюся, щоб не. Поки тут, ось, бачите, все так поскидала, бо ну де ти його дінеш? Це сумки, як приїхала, там лежать, не розкладала, бо а це так ось пробую, позатираю, що купила мішок мені. Це буду пробувати тут дирки робити. О, може, ще позамазую. Хоч вікна будуть. А то ну, год була без світла. Світло включене, а темно в хаті, бо забивали цими брезентами та всяким тим. Темно в хаті було не взагалі. Де ти будеш робити? Тепер хоч видніше, то щось буду робити. Ну, летіли. І оттуда летіли, і оттуда, і от з Білогорки, з бугра. А свистить і станеш, утром корову дають чотири часа, воно аж гуркоти стану, так під стінку, в мене так стінка там. До корову голову так угору. Вийду, шух пішло, шух туди. Звісно, страшно. Сусіди отут, у сусідки була пекарня, не пекарня така, спеціально це хліб пекти. Та дівчата тихенько, щоб ніхто не бачив, пекли хліб, щоб хоч по хлібині нам дали муки, то ж той. Бо не було як провести, тікають машини. Воно ж, вони ж з бугра бачать, як їдуть наші машини. Гепають. В яму прилітало, один прильот там, ось один прильот, ось тут. Оце туя в мене була, залетіла туди на кришу, розбилось було. Оце ж било цими осколками. А тут, видно, міна була, бо я забила. Угол був збитий, ось тут міна була, яма. Оце так напроти, там і там.
Було дві корови десь, в общем, я поїхала, не знаю, де вони. Двоє телят було, нема, нема нічого. Не, ну, всі люди вигнали коров, а де вони, ніхто не знає. Вже постріляли, ми де валялися. А тут жінку воно за забором, а там в мене яма така. Ішла і зірвало її, розірвало на куски і там заховала, тоді приїхала тут. Сестра та забрала її. Туди попала ракета чи снаряд, що розбило. Отут душ ось, тільки одні труби позлітало, то так на время колотила, сама скрутила, хоч як-небудь чуть помитися. А там бойлер так витягли, ну, в ванні було. Вода була, то десь там позабивали труби, чи немає, треба провіряти, розкопувати. Хто я буде? Я буду його лізти, копати. Отакий бурян був, єлі вивела. А тепер так намурилося і це. Воно, брать, коса, коса не бере цю траву. Вже зробила другу, а вона, да, я не знаю, чим її викосити. Посадила трохи то те, то те. Вон картошка була, так дощу нема. А потихеньку кожен раз, потрошки, потрошки. Не хотіла, щоб бурян їсти, бо вже, я думаю, як оставлю, а там ту гарбузи кинула, то тут, то тут покидала. Не стріляй. Я на Юру вже кажу, не стріляй. <laughs> Я вже боюся, як подивлюся, то вже кажу, не стріляй. Ой, з чого я починаю, що його робити? Що все побите, побросано, всю кухню перекриваю.